Колись наш президент Володимир Зеленський обмовився такою фразою, що Конституцію треба поставити на паузу. Одразу ж набігло багато інтерпретаторів, пояснювачів, котрі розказали, що це маніпуляція, що не так. Він казав, що це вихоплено воно це з контексту, що все було інакше, це воно взагалі не в той бік було розвернуто, це він перед дипломатами, здається, виступав, казав, що вони повинні працювати 7 днів на тиждень і по 24 години, і що то для них Конституція зараз немає коли відпочивати, що от вони для себе повинні поставити Конституцію на паузу. Ну, така от суворість наших діячів державних до себе. Так от вони трудяться. Ну, але сам факт і ця сама думка, очевидно, вона все-таки зафіксувалася. І при подальшому, отак, коли її покрутили з усіх боків, на неї подивилися, ну, дивляться, ну, дієва річ. Власне, чи <laughs> вона мала бути не дієва, тобто її треба умертвити, поставити на паузу. І от, власне, як, а далі що? Ну, а вони нам скажуть далі що? Вони нам розкажуть, як буде, як треба, а Конституція зараз, ну, така пора. Тут нема що церемонії різні демократичні розводити. Треба якби під одним прапором всі, щоб в одну ногу. Тільки так можна перемогти. І загалом за такі обмовки в іншому суспільстві вже б імпічмент об'явили президентові. Що це в нього за такі там <laughs> тяга, куди це його хилить? Чи взагалі дискваліфікували одразу, без всяких конституцій, там, де менше трохи демократії. Ну, а в нас з цього виходить, посміялися, покипкували, і на тому завершилося. Але якщо подивитися, як діє зараз ТЦК, то так, наша Конституція стоїть на паузі.
Бо людей, державні служби викрадають людей і відвозять їх у місце, де тих людей убивають. Без згоди тих людей. Це діє Конституція наша, чи вона на паузі?